На Херсонщині в результаті обстрілів пошкоджено багатоповерхівку, а також приватні будинки, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, протягом минулої доби ворог завдав ударів по понад 20 населених пунктах Херсонщини. Три людини отримали поранення. Крім того, в Херсоні зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Також було пошкоджено будинки, адмінбудівлю і автомобілі. Постраждала жінка 66 років. Швидка забрала її до лікарні.
З нами на зв'язку Юрій СОБОЛЕВСЬКИЙ, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Вітаю вас.
Перше питання традиційне. Цікавимось оперативною ситуацією в місті та області.
Ну, на жаль, обстріли тривають, вони продовжуються. Ворог знов застосовує і артилерію, і РСЗВ, мінометні системи, і дрони, на жаль. Станом на зараз у нас одна людина отримала поранення. Зараз вона в медичному закладі, там лікарі вже працюють, щоб стабілізувати стан, і далі вже буде вирішуватися питання стосовно медичної евакуації, можливо.
Пане Юрію, у мене таке дещо цинічне питання, але мушу його поставити. Майже щоденно Херсон, Херсонська область піддаються обстрілам з боку ворога. Чи відновлюють ті будівлі, куди прилітає? А прилітає щодня, я повторюся. Чи є така можливість, щоб люди працювали, наскільки це безпечно і чи є ресурси технічні і людські?
Відновлюються ті об'єкти, які необхідні для забезпечення життєдіяльності наших громад. Це в першу чергу гуманітарні об'єкти, це наші лікарні, це гуманітарні штаби, пункти незламності, критична інфраструктура. Якщо мова йде про незначні пошкодження, як правило, це вікна для людей, то там є можливість, є обласна програма, є міська програма для того, щоб закрити ці вікна, щоб хоч трошки допомогти людям. Робити зараз капітальний ремонт на всіх будівель, які пошкоджені, на жаль, це недоцільно і немає таких можливостей об'єктивно.
Пане Юрію, а куди розселяють тих людей в будинки, до яких прилетіли ворожі снаряди, ракети? Чи є ще ресурс у міста та області?
Насправді всім пропонується виїжджати з регіону, це зараз найбільш безпечно, тому що розміщувати людей в межах міста, ну, по-перше, вже і можливості таких вони суттєво обмежені, тому що комунальний фонд житловий так само він або знищений, або суттєво пошкоджений, по цим об'єктам так само прилітає. А по-друге, це небезпечно, тому що люди залишаться в зоні постійних обстрілів. Але виїхати в відносно безпечні регіони України така можливість є, і військова адміністрація цим займається, і дуже допомагають і громадські організації, благодійні фонди. Тобто ця робота, вона відпрацьована.
Угу.
Пане Юрію, в сусідніх областях, де більш безпечно, об'єктивно, аграрії розпочинають третю посівну, мається на увазі в умовах повномасштабної війни. Скажіть, будь ласка, які прогнози по Херсонщині, які настрої фермерів, які прогнози по землі? Так, ну, я бачив в місцевих новинах, що є громади, де, наприклад, розмінування потребує 95% земель.
На жаль, так і є. У нас загалом на деокупованій території там близько 30% земельних ділянок, які вже вважаються перевіреними і безпечними. Але там ще розмінувати і розмінувати, це по-перше. А по-друге, постійно прилітаєш, і в ті населені пункти, які от поруч з Дніпром, залишаються в тому числі і боєприпаси, що не розірвалися. Їх так само там є ризик того, що навіть на території, яка вже була перевірена, на жаль, можуть залишатися вибухонебезпечні предмети.
Пане Юрію, ми зараз вам дамо ще питання, але перед тим хочемо озвучити важливу інформацію, тому що Європейський парламент схвалив створення, даруйте, фонду допомоги для України, і мова йде про передачу 50 мільярдів євро протягом 4 років. Це дуже важливо, ми про це обов'язково ще поговоримо. Це буквально інформація, яка з'явилася кілька хвилин тому. Костя, в тебе є ще питання?
Я хотів ще окремо спитати про стан сільськогосподарської інфраструктури. Ми на початку нашого слоту мали розмову з Іваном Федоровим. Там був черговий приліт на Запоріжжі якраз по території фермерського господарства. Тому питання, як з сільськогосподарською інфраструктурою на Херсонщині? Чи залишило ще після ось цього всього?
Насправді це складно. Частину потужності вдалося зберегти, але значна кількість об'єктів була або зруйнована, або пошкоджена, або просто розграбована. Коли відходили росіяни, вони все, що не могли пограбувати, вони ж знищували. Там частину змогли фермери заховати, і техніки, і обладнання, і цим працюють. І насправді це справжні зараз герої, які в цих умовах вони відновили свою діяльність і працюють у нас. На жаль, є втрати по техніці під час попереднього сезону саме від вибухів, тому що коли виходила техніка, не обробляла землю, вони попадали просто на міни, на боєприпаси, що не розірвалися, і ми втрачали людей в тому числі. Проблем у фермерів багато насправді, і не вистачає зараз і людей, які би працювали, тому що зараз в нас все ж таки більшість населення воно виїхало, тому що небезпечно залишатися. Є інші проблеми, але вони працюють і ще раз доказують, що Херсонщина, вона по-справжньому незламна.
Пане Юрію, ми дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі, за те, що перебуваєте там, де небезпечно, але дуже потрібно.
Дякуємо.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, про ситуацію на Херсонщині.